А Путін, он, розумієте, яка ситуація для нього. Дивіться, за що він чіпляється. Немов що у мене було рішення ер ен бе о нікому не спілкуватися з ним. Тобто він чіпляється за будь-який момент, щоб не сісти за перемовини зі мною. І в цьому ж історія. В принципі, він не хоче ніякого діалогу.
Ну, ви чули, що дружина казала, ви як, ви готові до другого терміну?
До чого?
Якщо ви підете чи ні?
Я не знаю. Я не знаю. Я не знаю, як закінчиться ця війна. Тобто я вважаю так, якщо я зроблю більше, ніж я можу, то, ну, напевно, ну, тоді я буду на це дивитись більш позитивно. От тільки так я можу відповісти. Я сьогодні, я сьогодні, для мене це не є фокусом сьогоднішнього дня просто. Це, це не є для мене сьогоднішньою ціллю.